Вітаємо Олександру Тарасівну. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Ви заступник декана соціально-гуманітарного факультету, доцент кафедри інформаційної та соціокультурної діяльності, тому студентам було б цікаво більше про вас дізнатися. Отже, я хочу розпочати нашу розмову з такого питання. Розкажіть про своє дитинство і шкільні роки, якою ви були дитиною?
Вітаю! Надзвичайно приємно бути сьогодні гостем у вашій студії. Щиро вам дякую за запрошення. Перш за все, згадуючи дитинство, мені згадуються близькі, дорого, дорогі моєму серцю люди. Це і мої батьки, моя мама, мої тато, які навчили мене любити життя, цінувати життя, любити і шанувати людей, які є поруч. Звісно, для мене дуже дорога є моя рідна сестричка Таня, яка й досі моєю такою подругою і порадницею. Також мої бабусі, які, на жаль, вже сьогодні їх немає в живих, але я дуже з таким трепетом і з приємністю згадую такі літні канікули, проведені в селищі Мельниця-Подільська Борщівського району. Взагалі я була такою допитливою дитиною, активною дитиною, я ем, добре вчилася і, напевно, вже тоді такий закладався, такий, можна сказати, мабуть, е, такий перший етап мого професійного шляху, який я ще тоді навіть і не підозрювала. Навчалася я в шістнадцятій школі, Тернопільській шістнадцятій школі. Я дуже часто була організатором різних заходів, і крім того, я була і ведучою різних подій. І думаю, що, мабуть, такий досвід цієї комунікації, досвід такої організаційної роботи я сьогодні використовую якраз під час роботи з студентами. Моє дитинство – це, напевно, такі уроки життя, уроки дружби, уроки любові. Я би сказала, що дитинство для мене було дійсно щасливим.
Наскільки відомо, у вас є сім'я, діти. Чи часто у вас виникають конфлікти і як ви з ними справляєтесь?
Ви знаєте, найбільша цінність в житті для мене це справді є сім'я. Спочатку, в якій я народилася, а потім, яку ми створили. Я дуже щаслива і радію, що маю таку гарну сім'ю. Мій чоловік Тарас, у мене донька вже майже п'ятнадцять років, Діана, і вони є, напевно, що для мене такою основною опорою по житті. Щодо конфліктів, ви знаєте, я б не назвала це конфліктом, скоріше всього, якісь, можливо, певні непорозуміння, оскільки, ви розумієте, донька якраз такого підліткового віку, це, мабуть, діалог поколінь, можливо, на основі цього виникати якісь розбіжності. Хоча ми стараємося багато спілкуватися, стараємось проводити час разом, ми намагаємося слухати і чути один одного. Я вважаю це, напевно, такою запорукою здорових відносин, коли, ну, які будуються на основі такої взаємоповаги і любові.
У вас є сімейні традиції, які ви хочете передати своїй дитині?
Ну, сімейні традиції – це теж такий особливий е, е, такий момент в нашому житті, так? Щоб до таких колосальних традицій е, я е, не можу назвати, що ми чітко в такий день виконуємо саме то. Але своїми сімейними традиціями я би назвала, е, наприклад, наші м, спільні вечері. Так? У нас всіх такий, ми вже всі дорослі люди, на мої члени сім'ї, і в нас напружений графік, і навіть там зустрічі вечором е, за вечерею, коли можна відкласти гаджети, поспілкуватися, обмінятися якимось ну, прожитим днем. Крім того, мабуть, сімейною традицією я б назвала наші сімейні подорожі. У нас така активна сім'я. Ми любимо їздити, відпочивати, ми полюбляємо зимою кататися на лижах в Карпатах, тому, можливо, це теж наша є така сімейна традиція. Крім того, навіть маленькі перемоги ми теж обов'язково святкуємо в колі сім'ї. Це є таким обов'язковим моментом тішитися, нехай навіть ну, таким якимось невеликим радостям. До сімейних традицій я вважаю і святкування на таких релігійних свят, таких як Великдень, Різдво. Направду, різдвяні свята – це обов'язково має бути свята вечеря батьків, обов'язково дванадцять страв, ми колядуємо, ми ходимо до чоловіка батьків, до своїх батьків обов'язково на вечерю, де ми всі збираємося родиною. Також великодні свята – це і розмальоване писанок, і складання кошика. Ну, напевно, що ці такі цінності, вони якраз виховують м- такі важливі якості в людини. Саме це я би хотіла передати доньці, щоб вона розуміла, е, наскільки це важливо, е, відчуття такої родинного затишку і тепла.
Чому ви вирішили обрати цю професію? Можливо, вас хтось або щось надихнуло?
Ну, ви знаєте, професія викладача, напевно, є така органічною для мене, тому що вона поєднує е, таку е, мою любов до знань і бажання працювати з молоддю. Е, я надихалася, надихнулася на першому курсі, е, пригадую, такою молодою викладачкою, яка не тільки передавала знання, а якось вміла, так зуміла зробити таку атмосферу, що я відчула, що я, мабуть, хочу продовжити все-таки працювати в науковій сфері. І, і з часом я тільки з цим переконалась, тому що я на третьому курсі вже пішла працювати на кафедру, після того поступила в аспірантуру і все більше закохувалася в цю професію. І вважаю, що любов до своєї справи, ну, мабуть, така найосновніша. Існує такий вислів, що якщо знайдеш професію свого життя, тобі не прийдеться працювати жодного дня.
А які зміни або вдосконалення ви хотіли б запровадити на факультеті?
Ви знаєте, я зараз на посаді заступника декана, тому я постійно думаю, що можна вдосконалити, як можна покращити навчальний процес. Взагалі наш соціально-гуманітарний факультет, ви є студенткою, ви знаєте, він молодий, він креативний, він відкритий. У нас поєднуються як якісь певні такі традиції, так і стараємося завжди запроваджувати якісь певні інновації. Так? Це є різні можливості для розвитку студентів, це є різні можливості участі в найрізноманітніших заходах. Направду, перш за все, я, можливо, десь там всередині душі в мене вже є такий проект «Лекція в колекцію», де все-таки будемо більше посилювати практичну складову, тому що студенти неодноразово під час опитування вони наголошують, що дуже хочуть практиків, дуже хочуть такої, ну, відвідування їхньої майбутнього місця роботи. Тому такий проект ще більш посилення практичної складової, я думаю, ми обов'язково втілимо. Також наступним напрямком, я би сказала, ну, можливо, якась діджиталізація освітнього процесу. Так? Ми зараз живемо такий період, куди, коли необхідні різні такі новітні технологічні рішення. Ну і, звісно, я ем, обожнюю працювати з студентським активом, е, тому намагаюся завжди дослухатися до них, до їхніх ідей, ініціатив. Нещодавно у нас був дуже такий цікавий захід, творчий вечір, «Тихі мрії», де студенти себе реалізовували, показували свої таланти. Це теж був такою новинкою, можливо, ми запровадимо, що будемо проводити це періодично на факультеті. Ну, направду, якщо студентів включати в таке, в життя факультету, воно стає таким більш цікавим і динамічним.
Як ви зазвичай будуєте комунікацію з колегами?
Безумовно, вміння спілкуватися з людьми – це є дуже необхідною такою навичкою в сьогоденні. Щодо спілкування, я обов'язково вважаю, що дуже важливим є такий принцип відкритості. Є принцип щирості, є принцип поваги до свого співрозмовника. Оскільки в нас багато ем, ну, ем, такої різної вікової категорії е, наш колектив, то відповідно стараюся дослухатися до порад старших колег, які діляться своїм досвідом. Крім такого формального спілкування у вигляді різних семінарів, конференцій, в нас, звісно, відбувається і неформальне спілкування за чашечкою кави, коли ми відвідуємо якісь різні заходи, коли ми собі дозволяємо десь піти прогулятися за межами роботи, тобто такий, ну, таке неформальне середовище допомагає ще більше людям відкритися. Ну, направду, я вважаю себе комунікабельною і завжди підтримую ну, будь-який, будь-які ініціативи щодо якихось цікавих тем для співрозмовника.
Які навички, на вашу думку, є найважливішими для досягнення успіху?
Ну, ви знаєте, успіх, я би не сказала, що це якийсь такий пункт призначення. Так? Успіх – це, напевно, постійний саморозвиток, постійне самовдосконалення. Запорукою відповідності часу сьогодення, я би сказала, це є відкритість, це є гнучкість і багатофункціональність. Взагалі такий must-have набір, мабуть, для сучасного фахівця – <clears throat> це професіоналізм, так, наші знання, вміння, навички, ну і, звісно, софт-скіли. Без них ми сьогодні не обійдемося.
Як ви проводите свій вільний час? Чи маєте хобі, які допомагають вам відпочивати? Можливо, у вас є улюблений вид спорту?
Вільний час – це що таке? <laughs> Я жартую, звісно. Направду, е, вільний час я е, люблю проводити в колі своєї сім'ї. Я не скажу, що це пасивно, просто сидіти вдома, дивитися телевізор – це не про нас. Як я вже казала, наша сім'я активна. Ми багато ем, гуляємо, ми багато, якщо гарна погода, влітку ми катаємося на велосипедах, ми відвідуємо різні міста, ми відвідуємо різні там концерти, заходи. Дуже часто ми зустрічаємося з друзями. Також вільний час я ну, можу сказати, що велику таку левову частку вільного часу я, ми присвячаємо саме в сімейному колі. Так? Дуже важливо, я вважаю, це і читання книг. В вільний час я можу ем, займатися якоюсь фізичною активністю, так, відвідування басейну, чи то ем, часто ми любимо з дівчатами, у нас вже така була традиція, ми щотижня ходили в сауну, так, для підтримання свого е, такого фізичного здоров'я. Ем, ну, направду, напевно, що вільний час – це якраз є можливість таки відновити сили і енергії.
Чи були моменти, е, багатьом подобається ваш стиль одягу? Чи є у вас модні ікони або люди, стиль яких вас захоплює?
Дякую, звісно, дякую вам е, ну, щодо такого вислову. Е, направду, я захоплююся людьми, які вміють поєднувати елегантність, індивідуальність та комфорт. Е, мені дуже подобається діловий стиль одягу і, напевно, таким, таким одним з улюблених моїх жіночих аксесуарів це є саме піджак. Направду, в мене їх є багато, і я все рівно вважаю, що, ну, і, і все рівно завжди хочеться ще.
Е, Я вважаю, що гарний вигляд і взагалі вміння виглядати комільфо – це перш за все повага до себе і повага до людей, які тебе оточують. Е, Тому е, прикладом, е, як ви кажете, іконою стилю я би могла е, назвати, мабуть, таких жінок, які вміють поєднати вишуканість і простоту. Напевно, з класичних це така, як Одрі Хепберн, це таке, як Вікторія Бекхем. І захоплююся сучасними українськими жінками нашою Оленою Зеленською, такою українською дизайнеркою Катериною Сільченко. Е, ну, направду, це надихає, мотивує, заряджає і е, додає такої можливої впевненості в собі.
Чи були моменти, коли ваш стиль допомагав вам почуватися впевненіше?
Ви знаєте, я хочу сказати, що, безумовно, зовнішній вигляд, він додає впевненості. Але не варто е, вважати, що е, ну, я вважаю основним компонентом, що додає впевненості, це є наш професіоналізм, це є наші е, знання, це є вміння спілкуватися. Так? Тому е, зовнішній вигляд, я б сказала, це просто такий додаток до особистості.
Чи любите ви читати книги? Якщо так, то які книги мали на вас найбільший вплив?
Ви знаєте, книги для мене це не тільки хобі. Книги – це є таке джерело сили, натхнення та професійного розвитку. Читання книг, вони заряджають, вони додають таких е, життєвої наснаги, вони додають е, такого культурного розвитку, барв в життя. Е, Я надаю перевагу зараз книгам, які мотивують. Так, я люблю читати книги такі про історію успіху відомих людей. Крім того, зараз захоплююся книгами, які розвивають особистість. Тобто, знову ж таки, софт-скіли – це книги про емоційний інтелект, книги про мистецтво керувати враженням, книги про нетворкінг. Тобто, можна сказати, ті книги, які можуть вплинути і допомогти, так би мовити, працювати в команді, працювати з людьми і, ну, займаються таким саморозвитком особистості.
Як, е, яку музику ви любите слухати або які виконавці є вашими улюбленими?
Безумовно, я обожнюю слухати музику, і взагалі мої пісенні вподобання є дуже різноманітними. Це від класичної музики до таких сучасних українських виконавців. Е, мені подобається Океан Ельзи, Тіна Кароль, Христина Соловій, Тарас Тополя. Е, тобто е, такі сучасна українська музика є надзвичайно красивою. І це такий, їхні пісні сьогодні, особливо в цей період, це такий прояв єдності та гордості. Це так про патріотизм і тепло сердець.
Якщо б у вас була можливість дати одну пораду собі у минулому, що б це було?
Ем, ну, мабуть, якщо б все-таки випала така нагода, ем, я люблю своє життя і, ем, мабуть, е, однієї, якщо б все-таки виділити одну пораду, я б порадила вивчати більше іноземних мов і більше подорожувати.
Як початок війни вплинув на вас особисто та ваше життя?
Ну, ви знаєте, я думаю, для всіх українців повномасштабне вторгнення ем, зробило свій відбиток у житті. Так? Ми на початку проживали різні етапи від гніву, злості, несприйняття до усвідомлення того, що відбувається. Тому зараз я вважаю, що, ну, мабуть, основним ми повинні цінувати життя, цінувати кожну хвилину, цінувати свою сім'ю, людей, які нас оточують, тобто радіти кожному прожитому дню, земним радощам, так? Пити улюблену каву е- і вірити в те, що все буде добре.
Що б ви хотіли сказати людям, які зараз слухають це інтерв'ю?
Перш за все, я, звичайно, би, мабуть, хотіла звернутися до студентства. Е, хочу сказати, що е, ви всі молоді, креативні, розумні, амбітні. І незважаючи на складний період, в який ми живемо, під звуки сирен, ви продовжуєте вчитися і, відповідно, надихаєте і нас не здаватися. Так? Тому я хотіла би побажати вам вірити в себе і в свої сили. Хотіла би побажати натхнення, наполегливості, реалізації всіх планів, задумів і особистих перемог. Мріяти, діяти, досягати, любити, ризикувати, перемагати.
І такий оцей час передріздвяних, передноворічних свят, перед святом Святого Миколая. Саме головне, я хочу побажати нам мирного життя, хочу побажати нам спокою, затишку і світла в душі.
Дякую, що відповіли на мої запитання і поділилися своїми досягненнями і переживаннями. Бажаємо вам успіху!
Дякую навзаєм, мені дуже приємно. Щиро дякую вам.